Пам'ятник Небесній Сотні має бути розміщений на площі Героїв Євромайдану, колишньому майдані мистецтв у самому серці Тернополя. Конкурс на ескіз пам'ятника вже проводили раніше. Тоді переміг художник Григорій Лойко.
Всі його пропозиції, які були подані містобудівничою радою, архітекторами міста, журі, ну, ну просто, напевно, не задовольняли того рівню, який потрібно. Він написав заяву. Час трошки був втрачений, він відмовився від подальшої роботи, тому зібрало журі і е, визначили е, програму, прописана і умови закритого бліц-конкурсу на кращий ескізний проєкт пам'ятника Небесної Сотні на площі Героїв Євромайдану в місті Тернополі.
На подачу робіт учасники матимуть місяць. Свою ідею потрібно відповідно оформити, врахувати місце розташування пам'ятника на оновленій площі Героїв Євромайдану. Графічні матеріали подаються на планшетах не менше формату А два, загальною площею не більше двох метрів квадратних.
Запропоновані ескізи, ми радились з громадськими організаціями. Ми хочемо виставити для спільного такого ознайомлення, обговорення в інтернеті, щоб люди просто побачили, що запропоновано, тому що, чесно кажучи, це не просто пам'ятник, це символ. Особливо в цей час це не тільки пам'ять про Євромайдан, це пам'ять про тих хлопців, що сьогодні гинуть у нас в Донецьку, Луганську, відстоюючи Україну.